Якщо у вас є питання або сумніви, як краще запускати рекламу самостійно чи наймати таргетолога, ось три ключових поради, як і в яких випадках краще зробити. Перше, якщо ви на стартових етапах і ваш бюджет обмежений, наприклад, це 200-300 доларів, які ви готові інвестувати на місяць, а послуги таргетолога коштують дорожче, тоді краще цей бюджет додати до рекламного або інвестувати в контент і отримати досвід самостійно, виділивши час на те, щоб трішечки розібратися. YouTube, TikTok, Instagram, корисні відео вам допоможуть. Або ж візьміть консультацію, або пройдіть невеличке навчання, і це буде краще. Це допоможе не просто вам зрозуміти, як в цілому працює таргет, і отримати перші результати, можливо, які будуть дуже гарні, але й в результаті подальшого делегування ви зможете чітко зрозуміти, чи правильно все робить таргетолог, мати можливість контролювати процес, щоб ваші кошти просто не були злиті в трубу. Друге, делегувати варто, якщо ви не хочете витрачати час на вивчення таргету, а хочете зосередитись на інших аспектах вашого бізнесу. Тоді вже варто ретельно дуже підбирати спеціаліста і закладати витрати не лише в вартість його послуг, але й фінансові ризики. І, звісно ж, варто делегувати, якщо ви хочете масштабувати бізнес, досягли вже стелі своїх знань та можливостей, або просто самостійно не встигаєте контролювати всі процеси. В такому випадку вже варто шукати професіонала з досвідом, якого ви будете готові інвестувати, точно не новачка, який зможе допомогти оптимізувати витрати на рекламу і, звісно, кількість продажів.